Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати дуже простий, але цікавий аксесуар. Це буде пов'язка дитяча або не дитяча, як вам <laughs> заманеться, пов'язка бантик. Нам знадобиться будь-яка пряжа, яка у вас є, але краще брати не тоненьку. В мене це щось типу Gazzal Baby Wool XL чи щось таке. Так, ось така в мене є синенька. Я буду в'язати нею, і спиці я беру номер 3. Давайте починати. І починаємо з того, що набираємо 3 петлі звичайним способом. Набрали. Тепер нам треба робити додавання. Першу петлю ми знімаємо, робимо накид, другу пров'язуємо, накид, виворітня. Це в нас був перший ряд. Другий ряд. Першу ми знімаємо, всі петлі пров'язуємо лицьовими, а цей накид нам треба перехрестити. Так, накид пров'язали, лицьова. Наступний накид, бачите, ми в'яжемо не за передню стінку, а за задню. Він тоді виходить перехрещеним. І виворітня. Другий ряд є. В третьому ряду знову робимо додавання. Першу знімаємо, накид, 3 лицьові, накид знову перед кромочною і виворітня. Знову четвертий ряд, всі лицьові. Накиди пров'язуємо схрещеними. Тобто ми у кожному, як це називається, в непарному, нічотному російською, не пам'ятаю, як українською мовою, ми робимо додавання, тобто в першому, в третьому, в п'ятому, в сьомому, а в другому, четвертому, шостому ми все пров'язуємо лицьовими. Таким чином ми будемо робити додавання, поки на спицях не залишиться 17 петель, не буде 17 петель. Якщо у вас пряжа тонша, то ви можете додати більше. Мені 17 буде достатньо.
Так, у мене вже є тут 17 петель. Далі нам треба декілька рядків пров'язати просто лицьовими, не роблячи жодних додавань або скорочень. Десь 6-8 рядків я зараз пров'яжу просто без додавань. 8 рядочків у мене пров'язано. Мені цього буде достатньо. Тепер я буду скорочувати. Так, що ми робимо? Першу петлю зняли кромочну, далі дві разом лицьовою. В'яжемо до кінця ряду, залишаючи перед кромочною петлею дві петлі. Так, переборщила, останні дві пров'язуємо разом і виворітня. І наступний ряд виворітні в'яжемо без будь-яких скорочень. І таким чином нам треба робити скорочення, поки у нас на спицях не залишиться 9 петель. Так, зараз іще раз покажу. Першу зняли, дві разом лицьовою, в'яжемо, залишаючи <clears throat> в кінці ряду 3 петлі. Так, зараз 4, 3. Кромочна і ще 2. 2 разом лицьовою і виворітня. І знову виворітній ряд без скорочень. Таким чином в'яжемо, поки не залишиться 9 петель. Так, у нас 9 петель на спицях. Наступні два рядки ми в'яжемо без скорочень. Тобто один лицьовий і один виворітній ряд ми в'яжемо без скорочень. Це буде те місце найвужче, де ми будемо в кінці зшивати наш бант. Так, і виворітній ряд пров'язуємо по малюночку. Є два рядки ми пров'язали, ось наше найвужче місце. Тепер ми знову робимо додавання до ось цієї ширини, тобто поки в нас не буде 17 петель, таким самим чином, як ми це робили до цього. Тобто робимо накид в лицьовому ряду після першої і перед останньою, і у виворітньому ряду пров'язуємо накид схрещеним за задню стінку.
І таким чином додаємо петлі, поки не буде на спицях 17 петель. Так, у мене вже 11, і я додаю знову. Ну що ж, у мене знову на спицях 17 петель. Тепер треба в'язати без додавань таку довжину, яка вам потрібна, по голові. Тобто я буду в'язати десь 30 см, бо мені <laughs> нема на кого приміряти, а ви можете там приміряти і в'язати стільки, скільки потрібно саме вам. І також враховуйте те, що ось така хусткова в'язка, вона може так непогано розтягуватись, тому теж не треба, ну, тут треба знайти золоту середину, тобто не треба зв'язати занадто маленьку і занадто велику. Оскільки це в мене такий зразок, я буду десь 30 см. І зустрінемося з вами, коли зв'яжемо необхідну нам довжину. Ну що ж, 30 см я вже пров'язала, тепер нам треба сформувати такий самий хвостик, як з цієї сторони. Для цього ми починаємо знову робити скорочення. Нам треба зробити ось таку найвищу частину. Так само, як і з цієї сторони, ми робимо скорочення, пров'язуємо дві петлі разом з одного боку на початку ряду і дві петлі разом з іншого боку. Тобто не дов'язуємо <clears throat> до кінця ряду три петлі, останні дві пров'язуємо разом і кромочна виворітня. Другий ряд в'яжемо без скорочень. І таким чином робимо скорочення, поки у нас не залишиться 9 петель. 9 петель у нас залишилось. Тепер ми два рядки робимо без будь-яких збавлянь. Просто в'яжемо два ряди по малюнку. Лицьовий в мене вже є і виворітній.
Так, виворітні є. Тепер у нас знову йде розширення. Так само, як і на початку, ми тепер будемо додавати петлі. Першу знімаю, накид, в'яжу лицьові, так, накид перед останньою петлею і останньою виворітньою. В наступному ряду накиди пров'язуємо перехрещеними, тобто за задню стінку. Ось мій накид, за задню стінку пров'язала. І таким чином додаємо петлі, поки у нас не буде на спицях 17 петель. Так, у мене 17 петель на спицях. На початку я тут в найширшому місці цього хвостика пров'язувала 8 рядків без додавання скорочень, тому тут роблю так само. А ви в'яжіть стільки рядків, скільки в'язали ви. Я в'яжу 8, тобто 4 лицьових і 4 виворітніх. Так, 8 рядків я пров'язала. Тепер починаємо робити скорочення. Знову першу знімаємо, дві разом лицьовою, в'яжемо, поки не залишиться 3 петлі в кінці ряду. Так, 3 петлі, дві пров'язуємо разом лицьовою і виворітня. Наступний ряд без скорочень, і так ми скорочуємо з вами, поки у нас не залишиться 3 петлі. Так, ну і в кінці в мене залишилося 5 петель. Я трошки поекспериментувала, якщо я буду тут ще скорочувати, <coughs> вибачте, по одній петельці, то в мене цей кінчик виходить гостріший, ніж цей, тому я, власне, вже закриваю, коли тут 5 петель, воно тоді більш подібне на початок. Так, ну я дві петлі разом перекидую пров'язану петлю, знову дві разом, ну ви зрозуміли, це звичайне, саме найзвичайніше закриття. Так, і ось так всі петлі по дві. Тут тепер ниточку обрізаємо.
Так, обрізаємо і зараз за допомогою гачка чи голочки ми це сховаємо, і тут нічого не буде видно. Так, я витягнула цю петельку, одягаю в голочку нитку і ховаю кінчик з цієї сторони і з іншої. Так, це в мене буде лицьова сторона. Я заходжу ось сюди і ось таким чином його тут сховаю. Ой. Так, і з іншої сторони роблю так само. Потім тут, коли будемо відпарювати, треба ось так розправити цей хвостик. Що ми з вами робимо далі? Далі ми одягаємо невеличку ниточку в голку, знаходимо найкрасивішу сторону нашої пов'язки, складаємо ось таким чином найвужчі місця, складаємо разом і якось отак приблизно, як нам подобається, розкладаємо цей бант і будемо зшивати. Так, ось мені ось так подобається трошки його, бачите, що він такий об'ємний. Так, і притримую, заводжу голочку і просто прошиваю. Краще в декількох місцях пройтись. Так, добренько його так зашити. Так, і, власне, тут вже треба моделювати так, як вам подобається. Можна взагалі ось так перев'язати, теж буде непогано. Тобто ви фіксуєте так, як вам подобається, щоб це виглядало гарно. Власне, в мене на цьому все. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам таке невеличке відео буде корисним. Дуже вам дякую, до побачення!